І я вас вітаю, хоча рада бачити не так, як ви мене. Мабуть, ваш рівень інстинкту самозбереження спить разом із самоповагою. І, знаєте, зазвичай так безцеремонно порушують кордони лише люди з I Q нижче кімнатної температури. Але я дякую вам за клінічний матеріал. Ем, помічаю, що розмір вашої вразливої частини відповідає рівню емоційної зрілості. І, схоже, ви демонструєте класичну потребу у валідації через об'єктивацію. А дивіться, з технічного боку, ну, освітлення погане, тіні на геніталіях підкреслює внутрішню темряву. А з терапевтичного у вашій проекції дуже голосно кричить непрожитий сором. Тож, зі свого боку, рекомендую мінімум дванадцять психотерапевтичних сесій, обов'язково у штанях, дві книги з емоційного інтелекту і один дзвінок мамі. Це не флірт, це клінічний розбір. З вас п'ять тисяч, номер карти зараз надішлю.